Зробити легку атлетику цікавою для дітей з іграми, різноманітними вправами та атмосферою спортивного суперництва. У Рівному відбулося перше заняття у межах проекту «Літні ліги». Тренерка місцевої ОСДЮШОР Тетяна Гречко зголосилася у вільний від підготовчих зборів та основних тренувань час проводити безкоштовні заняття з легкої атлетики для дітей молодшого шкільного віку.
Взагалі проект від 6 до 9 років, але нам наголосили на тому, що якщо приходять старші діти і навіть ветерани чи просто батьки, це головна мета – залученість людей. Тобто тут ти не в спортивній школі, де ти можеш сказати, що в мене якась іде деградація і тобі потрібно виконати якийсь розряд або ще щось. Тобто це масовість і може люба людина прийти і займатися.
На перше заняття, яке відбулося на майданчику у парку Шевченка, прийшло два десятка дітей, здебільшого дівчат. Частина з них лише знайомиться з королевою спорту, а деякі вже навіть виступають на всеукраїнських змаганнях і шукають додаткову можливість, щоб покращити свої вміння.
Тетяна Олександрівна, вона працювала раніше в школі, я ходила до неї на урок. Ну, так, мені подобається бігати, мені подобається бігати бар'єри.
Вікторія привела на тренування свою доньку Катерину. Мама з дитиною приїхали до Рівного 2 роки тому з Донеччини. У дівчинки є деякі проблеми зі здоров'ям, однак їй подобається спорт. А поки учасники літньої ліги виконують вказівки тренерки, батьки стежать за діями своїх дітей з трибун.
3 роки тому ми тренувалися у Дружківці, починали це робити. Потім із-за певних обставин ми переїхали і перервали ці тренування. Зараз знов от сьогодні відновлюємо.
Дети пришли, я побегала 8 кругов, зробила эту зарядку, чтобы укрепить кости.
Тренування для дітей відбуватимуться два рази в тиждень упродовж літа. Анонси наступних занять, їх початок та місце проведення можна знайти на сторінках Тетяни Гречко у соцмережах.
Зараз період війни, і мені не хочеться писати саме локацію тренувань. Я можу написати парк Шевченка чи можу написати ще щось, але більш така точна інформація я пишу на Viber. Тобто батьки, яким цікаво, вони можуть просто взяти мій номер телефону, написати, що їх цікавить, я їх додам в Viber-групу і, в принципі, вони будуть бачити всю докладну інформацію.
Ідея проекту «Літні ліги», зі слів тренерки, це не про спорт високих здобутків, а про залученість до здорового способу життя і активно проведені канікули. А можливо, для когось з цих дітей легка атлетика стане відкриттям і улюбленим заняттям. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.